Ah, the sea. So fascinating.
Море таке захопливе і таке прекрасне.
So wonderful.
А це містечко Бікіні Боттом, що лежить на самому дні поряд із островом Бікіні.
We see Bikini Bottom, teeming with life, home of one of my favorite creatures, SpongeBob SquarePants.
Саме тут, у старому ананасі, живе Спанч Боб Скверпенс, що означає губка Боб квадратні штани.
Yes, of course he lives in a pineapple, you silly. Today,
Сьогодні важливий день, Геррі.
look at me.
Дивись, я перевдягаюся.
Gotta be in.
Сьогодні я маю бути в чудовій фізичній формі. Я готовий! Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, готовий, готовий.
Щасти тобі, губко Боб!
There it is.
Ось він, найкращий заклад харчування із будь-яких закладених. Красті Крабс. Тут готують лениві Петті, їм потрібен помічник. Чотири роки я чекав на цю хвилину, і зараз я рішуче підійду до менеджера, зазирну йому в очі та скажу, що я, що я, що я жахливо його боюся. Патрік.
Ти що, знову передумав?
Я подумав.
Ото вже ні, ти підеш просто до Красті Крабс і влаштуєшся туди працювати.
Ні, я не можу, розумієш, я не впораюсь.
А хто з пелюшок казав, чого бажаєте?
Ну, я.
Хто зробив лопатку для смаження із зубочисток?
Я зробив.
А хто? Хто? Хто велика жовта губка з дірками?
Це я!
Хто готовий?
Я готовий!
Хто готовий?
Я готовий!
Хто готовий?
Я готовий!